І продовжуємо цю розмову. Вибачте, треба було перерватися. Так ось, будемо порівнювати пари носіїв інформації, і потім будемо робити підрахунки за теоретико-ймовірнісним методом підрахування. Що це означає? Що ми з вами, давайте я, ну, наче трошки скачу, ну, вибачте. Да, от я вам нагадаю, ви також знаєте вже ці речі, я просто навмисно вставила тут напоминалку. Дивіться, ми вважаємо, що в нас всі розміри розподілені за так званим гаусовським розподіленням, тобто вірогідне розподілення ось таке. Да? А більшість об'єктів, більшість событий, деталей, вони десь ближче до середини, і там на краях їх геть мало. Ну, тобто, ви пам'ятаєте, да, одна третина всередині – це 60 майже, ну, 65 десь відсотків. Ще там на крилишках там в нас є там по 15-15 мінус і плюс приблизно, і приблизно десь 5% це вже остатки цих крилишків, да, tips. Тобто третя сігма плюс і третя сігма мінус. Вот. І нам всі ці речі, функція Гаусса, там, якісь там складні речі, інтеграли геть не потрібні. Нам треба пам'ятати і розуміти виключно пару, ну, понять, скажімо так, яких в нас кожне таке поле, воно характеризується, кожний розмір може бути представлений як середина плюс половина мінус половина. Ну, тобто середина позначена зазвичай грецькою літерою великою дельта, так? Середина плюс-мінус дельта навпіл. Отака. І нам треба визначити ці параметри полів, ну, тобто, де в нас середина і які в нас поле розкиду загалом, і скористатися їми також дуже простим чином. Ну, тобто, там ще є такі ускладнення, деякі там коефіцієнти симетрії, коефіцієнти асиметрії там, і так далі. Але для вас це зараз буде неважливо, бо ми з вами будемо виконувати найпростіший варіант, начебто у нас всі поля симетричні, і начебто у нас нормальне розподілення, тобто там ті коефіцієнти додаткові, які там з'являються, вони або дорівнюють нулю, або дорівнюють одиниці, і тоді в нас все дуже просто. Тобто буде проста арифметична сума всіх середин. Ми працюємо з вами з чотирма полями, ну, тобто у нас є поле одно, друге, третє, четверте, да? Поле розкиду розмірів, імовірне. І ми маємо знати середину кожного з чотирьох полів, Просто арифметична сума середин плюс-мінус, плюс-мінус що? Так звана векторна сума половинок. Векторна сума половинок, ну і ми з вами зараз побачимо, як це працює. Векторна сума половинок – це коли ми будемо половину цього поля, так, половину поля возводимо в квадрат, сумуємо всі ці половинки, квадрати половинок, і шукаємо квадратний корінь. Ну, ви такі речі, я ж кажу, ви робили, тож я вважаю, що вам буде нескладно. Так, і зверніть увагу, о, поз'їжджали тут картинки, ну і неважливо. Так, зверніть увагу, що те я підказки намагалась зробити вам. Що? Забула, що хотіла сказати, ну давайте повертаємося сюди. Ну, тобто в нас після вимірювань в нас будуть значення якихось розмірів, да? Різниця між відбитком контрольним і шаблоном контуру. От дивіться, тут правила вимірювань, скажімо так, прописано. Ну, тобто ми кожного разу ми з вами приблизно в тих самих місцях, на плазі, на шаблоні, на формблоці, будь-де, ми з вами користуємося майже тими самими місцями приблизно, да? І в 5 точках. Та можемо хоч в 20 точках це робити. Дійсно, для того, щоб оцінити, ну, якусь достовірну інформацію мати, треба було б більше точок, по-перше, і треба було б з тим самим комплектом оснащення та шаблонів принаймні декілька деталей, не одну нервюрку, а там, скажімо, там 20 таких нервюрок. І тоді ми з вами могли би вже, ну, дуже точно сказати, яка буде розкид цих виробничих похибок з цим комплектом оснащення, з цим методом ув'язування і так далі. Тобто ми могли би тоді дійсно оцінити щось, ці статистичні розрахунки зробити. А так, це просто такі тренувальні розрахунки, просто для того, щоб ознайомитися з методикою. Ну, щоб ви розуміли там у реальному житті, що якщо таким чином ви вважаєте за потрібне скористуватися цією методикою, то треба більше точок і принаймні декілька деталей з тим самим комплектом оснащення. <clears throat> Так, далі. Що ще? Значить, які ще? Ну, про те, що носії ми будемо суміщати парами, я вам вже казала. Вимірювання будемо здійснювати мікроскопом. І ще одне важливе зауваження – товщина лінії на плазах. Коли ми <laughs> бачимо плаз ось так, ну тут такі тоненькі лінії, як волоски, ну, у реальності. А коли ви бачите плаз у мікроскопі, це виглядає ось так.
Тобто лінії дуже товсті. І от дивіться, в мікроскопі ви побачите сітку. В окулярі мікроскопа ви будете бачити сітку зі значеннями. Да? А і де, вибачте, яким значенням користуватися зараз? Значенням 3,6 чи значенням 3,9? Вважається, що товщина ліній належить самої деталі. Тобто базою вимірювання є зовнішній контур лінії. От ви зараз бачите тут, наприклад, от ліворуч, да? У нас з вами, ну, там майже 1,55, або <laughs> трудно так оцінити, ну хай буде 1,525, да? 525, десь так. 1,525, бо це зовнішня лінія. Ну, ще треба розуміти, де в нас зовнішня лінія. Це ми, коли ми працюємо з реальним варіантом, ми розуміємо, що це зовнішня лінія, там це внутрішня лінія. І, звісно, сама шкала має бути встановлена таким чином, щоб принаймні вона перетинала дві лінії, да? А тут не зовсім правильно вона була встановлена. До речі, я дякую двом студентам, вони ніколи цього не почують, бо це були іноземні студенти, і вони вже давно-давно покинули наш університет. Ну, це хлопці зробили протягом лабораторної роботи навмисно за моїм проханням, бо це доволі складно такі речі <laughs> робити, фото в окулярі мікроскопа. Ну, хлопці зробили. Так, хлопців звали Френсіс і Ентоні, і вони навіть були з різних груп. Так, дивіться. <clears throat> Ентоні з Індії, а Френсіс з Нігерії. Далі, <clears throat> що ми ще маємо розуміти? Ну, практично ми вже все знаємо там. Так? Далі ми ще маємо розуміти кожного разу, що ми вимірюємо відхилення кожного разу наступного носія інформації від попереднього. Тобто кожний раз на наступному етапі носій інформації вважається ідеально вірним, да? А наступний від нього відхиляється. От таким чином, такий постулат. Да? І тоді ці відносні відхилення потім сумуються. Що ще тут маємо розуміти? Ну, у нас, дивіться, що у нас є. Заготовка, деталь готова, сам формблок з кришкою, таким притискачем і декілька шаблонів. Ну, майже непомітна різницю зараз між шаблоном контура та шаблоном внутрішнього контура, але вона є. І ця різниця, вона дорівнює чому?
Отут 0,8 мм, тобто товщині деталі. Вот. І найбільший шаблон – це шаблон розгортки деталі. Чому, ще раз, він не включений в технологічну цепочку? Бо його контури не співпадають з зовнішніми контурами, тобто він не відповідний за остаточну форму деталі, за аеродинамічний контур. Тож відповідними вважається саме оснащення, а тобто і шаблон ШВК, і шаблон ШК, який є основним, ну, не основним шаблоном, він є виробничим шаблоном, а в тому сенсі, що він перший шаблон, з якого потім виконуються інші шаблони. Так, частина вимірювань виконується мікроскопом, частина вимірювання індикатором часового типу. Ну, це я вам показати не можу, таких відео не маю, і водноруч я б їх не могла зняти будь-що. Можу вам показати веселі фото, як це виконували інші студенти. Да. Тобто радуються, побачили самі себе через декілька років. Ось дивіться, ось дитина працює тут з мікроскопом, і з цієї сторони, і з цієї сторони вони працюють з мікроскопами і користуються мікроскопом плаз і шаблон наклав. А тут, ну, тут щось незрозуміло робить, <laughs> мабуть, просто тренується працювати з мікроскопом. Бачите, да? Тобто всі шаблони в стороні. От відбиток контрольний і шаблон, і тут має також бути відбиток контрольний шаблон. Я вам скажу, що це не дуже просто, ще треба звикнути розуміти, що ви бачите в мікроскопі, бо мікроскоп все обертає, ну, дзеркалить. Да? І спочатку це такий маленький шок. Так, що далі? Ну, от зараз ми бачимо порівняння двох шаблонів. Ой, ай-яй-яй. Ну, тут внизу я зараз не буду мишкою там щось робити, ви побачите, там є два шаблона, і різниця між ними дійсно дуже маленька, але вона є. Ось ви, мабуть, бачите, да? Накладені два шаблона, поєднані втулками, білий папер підкладали для того, щоб краще було видно. От, і зараз порівнюємо шаблон ШК і шаблон ШВК. Так, ну і це просто фото, фото, фото. Мабуть, з точки зору вимірювань більш нічого цікавого не піймала, так? Вот. І індикатори часового типу на ці фото не трапили. Ну, тобто я засняла тільки моменти, коли парні працювали з мікроскопами. До речі, це двоєшники. Ну, тобто ті, хто прогуляв лабораторну роботу і прийшли її відпрацьовувати, скажімо так. Але доволі добрі студенти. <laughs> Так, так бува.
Щодо технології вимірювань, ну, це безпосередньо у класі треба вивчати. Загальні речі, я сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто у вас є необхідність парами порівнювати якісь речі. Спочатку ми накладаємо шаблон контура на відбиток контрольний і дивимось на різницю між контурами. Ось тут ви бачите контури самого плаза, тобто відбитка контрольного, і шаблона контура. От, до речі, у мікроскопі він виглядає не так, як ви очікуєте. Да? Бо ці там подряпини на кінцях там, і так далі. Воно не того кольору, воно не з того місця, як ви його очікуєте побачити. Так. Потім також мікроскопом порівнюємо два шаблони, тобто шаблон контура і шаблон внутрішнього контура. Має бути товщина, різниця між ними 0,8, да? Якщо буде не 0,8, а там 0,9, наприклад, це означає, що це похибка мінус 0,1. Якщо буде замість 0,8, який дорівнює товщині самої деталі, буде, наприклад, там 0,7, це означає, що похибка шаблона внутрішнього контура плюс 0,1. Ну, тобто ті речі, які ви вимірюєте, і ті речі, які вважаються похибками, це не те саме. Кожного разу під час вимірювання не безпосередньо ми вимірюємо якусь похибку. Наприклад, для того, щоб вам працювати з от, шаблон і плаз, якби шаблон, наприклад, ви наклали і намагались би вимірювати безпосередньо від тієї лінії, яка лінія деталі. А якщо шаблон більший за лінію деталі, ви б не могли вимірювати. Тому базою вимірювання в нас є зовнішня поверхня обшивки. І тоді ми вважаємо, що ту похибку, яку ми виміряли тут, вона в нас також включає в себе товщину обшивки. Для того, щоб підрахувати і записати там у таблицю останній варіант, що ми робимо? Ми дивимося, скільки ми тут маємо. Ну, наразі тут я навмисно посчитала, ми маємо 1,9 мм, ну, тобто різниця між 3,6 і 5,5. І якщо тут 1,9, то це означає, що в нас є мінус 0,4 похибка шаблона відносно до плаза. Ну, це якась дуже велика похибка, ну так, хай буде, як на фото. Так, ну ось вони, ці вигадані похибки для вас. Так? Дивіться, одну річ я майже зробила. Да? Тобто я вам показала, <laughs> ну, намагалась показати принаймні, де є максимальне значення, де є мінімальне значення. Що таке поле допуска між цим максимальним і мінімальним значенням? Це, ну, різниця, уявіть собі, мінус 0,4 плюс 0,3. Скільки між ними буде? 0,7. І це вже без всяких знаків, звісно. Да? Тобто це 0,7 Ось воно. Де, о, а от тут, мабуть, я, а, ні, вроді все вірно. Зробила наступний крок. Загалом та під час розрахунку ми користуємося дельта навпіл, то, вибачте, можна, звісно, такого не писати, але зазвичай зручно, коли у вас дві ці позиції вже прописані, і не треба нічого потім згадувати. Дельта навпіл, ну це дуже просто, звісно, так? Як з'явилася ця величина? Ну, ще раз, уявіть собі, мінус 0,4 плюс 0,3. Або ви цю дельту навпіл додаєте до мінус 0,4, або відіймаєте від плюс 0,3. Ну, тобто середина у нас поля D от майже біля нуля. Майже, але не в нулі. І от так от для кожного поля треба знайти і написати сюди мінімальне значення, максимальне значення, підрахувати різницю між ними, поділити її навпіл і ще підрахувати середину поля допуску. Ну, я сподіваюся, для вас це отак. Зараз, як саме треба потім користуватись, ну, скористуватися цими даними? А, ще треба ж було, ну там воно не середнє у нас, да? Ми просто отримуємо розкид. Ну, давайте собі уявимо, скажімо, що у нас, ну, ми отримуємо діапазон поля розкиду для кожного розміру, щоб ви розуміли. Ну, тобто у нас, от, я вже забула ті цифри, я молодець. Ще раз дивимось, що тут у нас? Плюс 0,3, мінус 0,4. Ось тут, да? Ого. Плюс 0,3, мінус 0,4. І отак от для кожного етапу передачі розміру над цепочкою воно прописується. Ну, уявимо собі, і тут ми так собі в скобках ми так розуміємо, що в нас мінус 0,05. Уявимо, що ми знаємо ті цифри для кожного етапу. Ну, наприклад, тут в нас 0, тут 0,1, от, і тут буде, хай буде мінус 0,1. Так, це середини. А ті речі, які я кажу, от, максимальне, мінімальне, просто для того, щоб мені було простіше зараз це малювати, писати і так далі, хай буде плюс-мінус 0,2, плюс-мінус, а, не можна бути плюс-мінус, да, тут плюс 0,1, тобто тут плюс 0,1, 0, так, і тому 0,1 у нас ні, тут плюс 0,2, 0, і тоді середина 0,1, вот, і тут мінус 1. Ну, замечательно, 0 і мінус 0,2.
Давайте підрахуємо цю похибку дельта сумарної. Дивіться, по-перше, в нас є сума середин, звичайна арифметична, плюс векторна сума половинок. Дельта навпіл у квадраті маємо підрахувати плюс наступна, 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 да? Тобто тут стоїть значок суми. Всі коефіцієнти зайві прибираємо, не потрібні, або 0, або одиниця, і формула у нас обертається от такою річчю. Що ми мали би писати під час підрахунку? Дуже просто. Дивіться, похибка сумарна дорівнювала би з уваги, ну, з вважанням на ці цифри, да? Чому б вона дорівнювала? Мінус 0,05 плюс 0 плюс, бо тут також плюс, да? 0,1 і мінус, ну тут плюс, мінус 0,1. Це була би середина поля, сумарного поля, яке ми отримаємо, от середина десь таким чином ми її підрахували би. А далі плюс-мінус, ой, яка ж я умна жінка, плюс-мінус, плюс-мінус що? Дивіться, векторна сума чого? Тут в нас 0,35, якщо я не помиляюся, да? 0,35 в квадраті. Наступне значення, там плюс-мінус 0,2, да? Тобто половина 0,2 плюс 0,2 в квадраті. Наступне значення від 0 до 0,2, тобто це 0,1 половина. 0,1, ой, 0,1 в квадраті. І останнє значення, вітрюган піднявся на вулиці, також 0,1, мінус 0,1, але для нас це не важливо, будь-що воно буде у квадраті, 0,1 у квадраті. І от ви підраховуєте цей діапазон похибок, ну, тобто у вас буде якась середина, плюс-мінус. Ну, будь-що. Ну, наприклад, ми з вами отримали, я не знаю, тут вигадані цифри там, там, неважливо зараз. Наприклад, ми би з вами отримали там мінус 0,05 Плюс мінус 0,5. Що це означає? Це означає, що верхнє відхилення у нас було б плюс 0,45, а нижнє відхилення мінус 0,45. Ну, щось на кшталт того. Звісно, у вас цифри будуть більші за те, що я кажу. І остаточно у вас, ну, ви підраховуєте верхнє очікуване відхилення і нижнє очікуване відхилення, і остаточний шаг, крок, який вам треба зробити, ви ж пам'ятаєте, що у вас тут є допуск на нервюру. І треба порівняти з допуском на нервюру та зробити висновок. Чи можна скористуватися чим комплектом оснащено, чи його вже треба переробляти. А мабуть, ви ще можете порекомендувати інший метод ув'язування. Наприклад, замість плазового, навіть з використанням шаблонів, якщо треба, да? Замість плазового можна використовувати програмний. Наприклад, той самий формблок можна виконати вже не за шаблонами, а на верстаті з ЧПК. Вот. Тож, щодо цієї роботи, ну, я сподіваюся, буде дуже просто, тому що практично тут нічого робити не треба. Зазвичай це, я ж кажу, найцікавіша робота, а от так от, так трапилось, вибачте. Ну, сподіваюсь, ви зможете зробити все остаточно далі самі.